Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про декоративну косметику, друга його частина. Перша, я надіюся, вже вийшла, ви її бачили. Сьогодні будуть найновіші засоби, які останні я купувала. Попереднє відео там трішки старіші засоби, старіша декоративка, яка в мене вже доволі давно. А сьогодні я вам покажу буквально те, що я замовляла місяць-два назад. Вже її протестувала і можу вам щось сказати. Сьогодні у нас буде губна помада, блиск для губ, туш, засоби для брів, будуть лайнери. Ну, тобто все, що потрібно для того, щоб робити макіяж. На даний момент я знімаю короткі відео в Інстаграм, тому можете підписатися на Інстаграм, там будуть відео з макіяжем. Ну і, звичайно, деякі з них я буду виложувати в YouTube, на YouTube Shorts, такі вертикальні відео. Там буде такий швидкий макіяж, тому заглядайте, дивіться, лайкайте. Ну, давайте повернемося до тих засобів, які я вам сьогодні хочу показати. Давайте розпочнемо з бази для тіней. Це бренд NYX. Тут його вісім грам. До цього в мене була база на повіки від Eveline. Вона, в принципі, непогана, але вона повністю не справлялася своєю дією. Ось цією базою я вже не користуюсь десь місяць. Я задоволена супер. Навіть можна сказати, що таких баз у мене дуже і дуже давно вже не було, які б тримали тіні на повіках практично весь день. Тут навіть вказано, що це не праймер, база. Всередині вона, вони зазвичай йдуть одного кольору, такі як консилери, такий в нього аплікатор і одного такого бежевого відтінку. Такий злегка в нього невеличкий аромат, такий незрозумілий, ну якийсь косметичний якийсь аромат, будемо так говорити. Дана база мені дуже подобається, вона підійде нависаючому повікові, адже в мене нависаюче повіко, і це є проблема для того, щоб трималися тіні весь день. І, звичайно, у мене, відповідно, жирніюче повіко, тому тіні погано тримаються в мене на повіках. А ось ця база з цим супер і супер справляється. Знову ж таки, повторюсь, давно я такого в себе в руках не тримала, щоб бази справлялися з нависшим, особливо повіком. Тобто до кінця дня тіні на місці не скатуються, нікуди не діваються. На неї дуже добре наносяться тіні. Можна трішечки припудрити ось цю зону для того, щоб легше ще розтушовувати. Ну, я інколи припудрюю, інколи ні. Її потрібно нанести, якщо у вас повіко доволі сильно жирніє, ви більше наносите, якщо менше, то менше її наносите. І е, трішечки почекати, ну десь секунд десять почекати, вона схвачується і все, ефект підсушування є. Ну, на повіко не сильно це впливає, повіко не шелушиться, нічого такого нема. Я його наношу, а потім розносю такою маленькою кісточкою кабукі.
Звичайно, кабукі також видно, що вона на слідуючий день прям підсохає так дуже добре. Засіб дуже дієвий, класний, мені подобається. Я задоволена тим, що в мене тіні тримаються, нікуди не діваються, ні колір, ні скатуються. Супер, класна база. Я вам, звичайно, залишу посилання під відео. Брала я його на мейкапі і, до речі, база не супер дорога. Далі у мене підуть лайнери. Давайте спершу розпочнемо, тому що ним я дуже задоволена. Я його беру уже вдруге. Це бренд Eveline, лінійка Varieté. З Varieté у мене вже доволі багато продуктів з декоративки, я її тестую, цю лінійку. Має вона ось такий вигляд в золотому такому обрамленні. І всередині має такий вона ось кінчик. Вона, зараз вам покажу, доволі тонесенько малює, тобто ви можете надавити на неї сильніше, буде більш жирніша лінія, тонша буде тонша лінія. Дуже зручно, що це у вигляді маркеру, особливо хто тільки починає малювати, учиться, вірніше, робити собі стрілки, краще брати маркер. Але найголовніша її функція та, що вона не відпечатується, тому що дуже багато в мене, наприклад, було лайнерів, які хоч і писали, що вони там водостійкі, не відпечатуються, але все одно відпечатувалися, тому що я ще маю навесне око, знову ж таки, і другий раз температура діє на ось це, на цей лайнер, який у вас нанесений на повікові. Цей лайнер, він не розтікається. Навіть їх можна провіряти вже на руці. От я нанесла перший раз на руку, і він не розтікся. Є лайнери, які наносиш на руку, і вони в прожилки шкіри відразу починають розтікатися. Це означає, що він точно стійким не буде. І потім, коли я ось так роблю, він просто не розтирається. А є у мене були такі, що так робиш, тобто треш, трошечки не сильно, і вже починає пігментація, вся чорна розтиратися по руці. Цього нема. Хоча в ньому, до речі, не вказано, він не водостійкий, тобто він звичайний лайнер, але він просто стійкий. Класна штука, на ньому я поки що сиджу. Друга, як я вже сказала, хто шукає лайнери, щоб не розтікались, не відпечатувалися. Цей лайнер класний і він, до речі, знову ж таки бюджетний. Далі в мене є лайнер, який я купила і просто положила в сторону, тому що я його раз чи два нанесла, і він просто відпечатується. Ну, я, до речі, коли його відкрила і нанесла знову ж таки на руку, він просто розплився і він розмазується. Це бренд Flormar. До речі, це бренд непоганий, від нього в мене є, наприклад, пудра, я дуже нею задоволена, і ще деякі в мене були речі. Бренд бюджетний, але ось лайнер, він мені, ну не то, що мені, він взагалі, я думаю, нікому не підійде, бо він відпечатується. Він може підійти тільки тим, у кого не нависше око. Тобто, коли до ось цієї стрілки не буде доторкатися будь-яка інша <laughs> шкіра, будемо так казати, то тоді є люди, в яких немає, наприклад, нависшого ока, то тоді такий лайнер їм підійде. Він зручний, до речі, доволі легкий, в нього гарний ось цей кінчик, такий доволі довгий, тонесенький, гарний сам по собі, але ну, моєму нависшому оку він не підходить, тому що він, ну, буквально через годину-дві він ось тут такий відпечаток. Той, хто носить, робить стрілки, знає, що це таке. Тому ось так. Якщо не на вище око, то підійде, якщо на вище, то, звичайно, ні. Така штука вам не підійде. Я хотіла просто протестувати, як на мені буде лайнер коричневого кольору. Зараз це, до речі, модно, саме коричневі відтінки, особливо в осінній період. На мейкапі не шукала, просто натрапила в Avon на такий один. Він, до речі, бюджетний, це, здається, новинка в Avon, тому я вирішила його замовити. Має він ось такий вигляд, тут така коричнева в нього позначається, що кришечка. Мені подобається те, що в нього ось такий гострий кінчик, дуже гострий, і він тонесенько малює. І коли навіть я малюю, мені видно, ну, куди я рухаюсь. Тобто за рахунок того, що він довгий, мені зручно ним працювати. Чим коротший ось цей кінчик, можна ним працювати, але не так зручно, будемо так казати. А чим довший, ним зручніше, можна розмахнутися більше рукою. Даний лайнер, він непоганий, він дійсно, до речі, як маркер. Тобто ви, коли недовго працюєте, він ніби починає видихатися. От в Eveline такого немає і Flormar, а тут він дійсно як фломастер, тобто його потрібно закрити і ще там, ну, секунд десять-п'ятнадцять потримати, він ніби напитується, немає в нього контакту з повітрям, і він знову краще промальовує. Його потрібно так нажимати трошечки більше. Ну, ось такий в нього відтінок. Звичайно, я думаю, вам буде видно, що він трішечки світліший за ось цей, що з Eveline. Тут він такого коричневого відтінку, темно-коричневий, там у них, здається, було кілька видів саме коричневих відтінків. Він мені подобається, він, до речі, не відпечатується. Я думала, що він буде <laughs> відпечатуватися. Я його просто взяла наугад протестувати, тому що він дуже бюджетний, і я думала, що він діяти не буде. Ну, він не відпечатується навіть на моєму повіці. Гарний. Коричневий відтінок лайнера мені також подобається, я його інколи використовую, він більш такий ніжніший, буденніший. Хоча від чорного відмовлятися знову ж таки не буду, він більш конкретніше промальовує око, робить таку конкретнішу стрілку. Хоча в арсеналі можна мати і коричневий, то поки що ним я задоволена. Далі у нас з вами підуть засоби для брів. Для брів у мене також новинки, будемо так говорити. Взяла я також від бренду NYX, просто випадково, тому що мені потрібен був олівець для брів. Він мені сподобався, тому я його взяла. Має він ось такий вигляд з гострим таким колпачком. З однієї сторони тут є ось така щіточка для того, щоб розчісувати брови. А з іншої сторони, тут де скошений ось цей колпачок, викручується олівець. Взяла я, здається, не пам'ятаю вже тут, здається, тут нуль шість відтінок. Він такого, він чорний, але він більш то сіруватий. В чорних відтінках я беру більш сіруваті, а у коричневих відтінках я беру просто темно-коричневі, тобто такі десь гамі. В передостанній до темного, <laughs> будемо так називати. Звичайно, олівець мені дуже сподобався. Я просто в захваті від цього олівця, від перших днів роботи. По-перше, мені подобається його дизайн. Він дуже легкий в руках, навіть якість в самому упакуванні цього пластика. Потім мені подобається те, що він тут витягується, він плоский просто, він не скошений, а просто ось такий він плоский. Ним дуже зручно промальовувати брови. Його можна нажати, буде темніше, можна не так нажимати, буде світліша брова, тобто можна регулювати відтінок. Мені подобається, що ось тим, що він такий плоский, ви можете просто ось тут передню частину брови промальовувати ось так волоски. Тобто ним можна малювати ще волоски. Зазвичай волоски малюються маркером для брів, в даному випадку може їх малювати олівець. Але його потрібно не сильно викручувати довгим, тому що якщо ви будете на нього жати, він може зламатись, наскільки він тонесенький. Тобто ви повинні на це звертати увагу, не сильно його викручувати і не сильно прям так давити. Але сама формула також дуже така м'яка формула, він не розмазується, протягом дня нікуди не тікає з брови, колір залишається, тобто я задоволена повністю якістю, навіть, я б сказала, шокована. У мене, в принципі, олівці різні були для брів, в принципі, і тими брендами я була задоволена, але тут прям відчувається ось ця якість. І процентів десь тридцять-сорок олівець робить за вас на бровах, тобто вам не потрібно багато, будемо так казати, робити зусиль, щоб щось там намалювати. Наприклад, тут у мене був попереду нього ейвонський олівець, він також непоганий, але він грубіший, і з ним потрібно трішечки, як кажуть, потанцювати з тим олівцем, тобто примінитися, мати вже якийсь досвід малювання ось цих брів. Тут, я вам скажу, певні, певний відсоток сам олівець робить за вас. Тому я ним дуже задоволена. Давайте зараз я зроблю вам сводч. Хоча у мене сводчі є, знову ж таки, повторюся, в YouTube Shorts, ось так він промальовується, це десь серед, середнє нажимання на олівець. Дуже гарний, мені дуже подобається, дуже рекомендую, залишу вам посилання. В ньому, знову ж таки, є різні відтінки. На мейкапі я його брала, там, здається, на різних навіть відтінках шкіри він нанесений, тобто ви можете собі підібрати під ваш відтінок шкіри, що підходить і так далі. Тобто дуже-дуже класна штука. Далі я ще взяла, я довго також збиралася, але все-таки взяла, тому що, ну, популяризований також цей засіб для брів, це маркер чи то олівець по-різному. Ну, я його називаю маркер для брів. Зазвичай ним промальовують волоски, домальовують, промальовують, тобто такі вже делікатні речі роблять з бровами, роблять, він більше, ось цей лайнер, він більше дає пушистості бровам, натуральності бровам. Тобто ним одним ви працювати не будете, це вже як додатковий засіб для оформлення брів. Він мені сподобався, це Eveline. Брала я його на мейкапі, він знову ж таки бюджетний. З однієї сторони у нього тут, до речі, пудра. Тут вона отак відкручується. І ось такий спочатку пудру ви наносите ось таким чином, тобто забиваєте спочатку брову ось цією пудрою, хоча оцим я не користуюсь, якось мені це не дуже подобається, я не дуже полюбляю, я полюбляю більше олівці. А з іншої сторони у нього лайнер, схожий такий, як для стрілок, для повік. Ось такий він має вигляд, він тут такого коричневого відтінку. Я спеціально брала поки що коричневий відтінок для того, щоб не був занадто темний, тому що, дивлячись, як він у мене приживеться, як я ним буду працювати, і, і потрібно розуміти, що якщо ви ще таким не працювали, а я таким не працювала, можна десь переборщити. Тому я взяла трошечки світліший варіант для того, щоб трішки, ну, будемо так казати, підучитися фарбувати волоски на бровах. Ну, ось такий він Якщо вам буде видно, це ось пудра, а це він сам, сам ось цей лайнер, такий доволі світло-коричневого відтінку. Якість його, будемо так казати, не дуже високого гатунку. Я вже ним користуюсь доволі давно, він уже, дивлюся, закінчується, видихується, ну як маркер. Тому його не так уже й помітно. Але він непоганий, знову ж таки, його потрібно, він, ви як ним довго працюєте, потрібно його знову ж таки закрити, потримати десять-п'ятнадцять секунд, і він ніби відновлюється. І можна промальовувати. Ну, я зазвичай ним промальовую ось тут передню частину брови, тому що олівцем дуже важко її проробити, хіба що ось таким олівцем, як NYX, то можна проробити. Ну, якщо це грубіший олівець, то, звичайно, ви ним не намалюєте волоски. Можна, тільки це будуть дуже помітні волоски, і це буде дуже негарно. Ще такими лайнерами для брів можна просто підправляти десь щось. Якщо брови, наприклад, від природи масивні, тобто не треба їх промальовувати, наприклад, олівцем, то може вистачить навіть ось цього лайнера. Тобто де-не-де там може домалювати волоски і все. Тобто можна навіть не купувати олівець. Ну, це дивлячись, в кого які брови, це все індивідуально. Але лайнер, хто бачив, цікавився, можете купити собі от такий, можна бюджетний, і просто потренуватися, ним працювати. Класна штука, мені сподобалася. Далі буду щось шукати, можливо, подивлюсь від NYX, якщо є, собі куплю. Кожен день я ним не користуюсь, тому що це довше брови оформляються, поки олівцем, потім ось цим лайнером. Звичайно, кожного дня я не користуюсь. Буває, коли більше в мене часу, наприклад, або буває, щось не виходить олівцем, то я трішечки підмальовую ось цим лайнером. Він повинен все-таки бути, тепер я вже це розумію. Класна штука, знову ж таки, мені сподобалася. Далі ще повертаючись, знову ж таки, до брів, недавно я купила собі новий гель для брів. Це український бренд Гедонік чи Хедонік, не знаю, як правильно він звучить. Має він ось такий вигляд, такого рожевого відтінку. У них ще в колекції є туш і є, здається, бальзам для брів чи щось таке. Я точно вам не скажу, тому що бренд я бачила вже доволі давно, але нічого від нього не купувала. За цим разом взяла. Звичайно, для українського бренду трішечки задорого, але, знаєте, покористувавшись певний час, я зрозуміла, чому у нього така ціна. Він мені подобається, він добре фіксує брови, він не фіксує брови прям так по-бетонному, але він добре фіксує брови, весь день вони тримаються. Доволі такий натуральний ефект виходить.
В нього ще такий якийсь певний аромат. Тут ще вказано, що в складі є олії, які доглядають і зволожують волоски брів. Тобто ось так. До речі, відчутний цей ефект догляду ще за бровами. Мені також це, до речі, подобається, тому що, наприклад, якщо там попередньо в мене були гелі для брів, відчутно, що вони просто зафіксували брову і на тому все. А тут відчувається, що є якийсь певний догляд. В такому цікавому обрамленні в рожевому, тому що зазвичай вони або прозорі, або чорного кольору. Брала я її ще тому, що мені подобається ось ця кісточка. Я е, полюбляю, щоб кісточки були великі, ними швидше промальовувати брову, вона охоплює більшу площу брови, бо є і малесенькі, різні. Е, я люблю ось такі і люблю, щоб гель для брів був прозорий, бо є ще ті, які підфарбовують. В принципі, непогано, що є підфарбовують, але я люблю більш ось такі прозорі гелі для брів, тому від Hedonic чи Hedonic, <laughs> можливо, хто знає, напишіть, як правильно вимовляється бренд. Класний гель для брів, мені він сподобався. Звичайно, до тих пір, коли він закінчиться, звичайно, мені захочеться щось інше, але майте на увазі, що гель для брів дуже і дуже класний, його можна брати. Далі в мене туш для вій. Скажу відразу, що повністю ще до кінця я її не протестила. Вона в мене є, але я нею ще не так активно користуюсь, тому що в мене є ще туш від Eveline. Тому ось так. Це туш від корейського бренду Heimish. Має вона ось такий вигляд. Вона в мене давно була в закладках, тому що її дуже багато блогерів рекламують. Її взагалі рекламують як термотуш. Що таке термотуш? Це коли ви її можете змити гарячою водою. Дійсно, я пробувала її змивати гарячою водою, вона такими ниточками змивається або комочками. Звичайно, це зручно. Я її купувала не тому, що її можна змити ось таким чином. Я її купувала, тому що я чула, що за те, що вона термо, нижні повіки не відпечатуються на шкірі під очима, тобто мається на увазі. І дійсно вона не відпечатується. Я вже нею, ну, місяць десь користуюся. Хіба що вже, якщо це зовсім під вечір і вже ви там втомлені, не знаю, що робили, десь, можливо, було дуже жарко, то є такі невеличкі сліди, але в цілому немає. Ну, звичайно, під низом ви повинні все одно трішечки припудрити, я припудрюю нижню частину під повіками, то вона не відпечатується. Я її на даний момент поки що наношу тільки на нижню Ось цю на нижній вії. Наносила я її на верхні, в принципі, непогано. Вона чорного кольору насиченого, непоганий вона робить об'єм. Одне мені в ній, ну не те, що не подобається, просто я такі кісточки не замовляю. Але тут я замовила, бо мені хотілося протестувати саме цей вид туші. І взагалі мені хотілося щось взяти з декоративки саме корейської, тому що догляд корейський у мене є, я вже його, в принципі, трішки дослідила, а от косметики корейської у мене на даний момент не було нічого, тому я вирішила розпочати з туші. Ось така в неї кісточка, вона злегка прогнута, тобто вона має ефект підкручування вій, так вказано в інструкції. Дійсно є цей ефект підкручування. В принципі, туш непогана, вона мені подобається. Звичайно, ще її трошки буду тестувати. Але основні компоненти, які вказані в інструкції, вона виконує. Вона дійсно термотуш, вона і змивається так, як вказано, вона не відпечатується так, як вказано, ну і робить певний об'єм. Тому ось так. Вона, не пам'ятаю вже скільки тут, який в неї об'єм, в неї, здається, дев'ять мілілітрів, вона трішечки меншого об'єму, ніж зазвичай зараз туші. І вона, ну, в принципі, я не скажу, що вона прям супер дорога, десь біля трьохсот гривень, для туші це ще нормально. Коли вона діє, я вважаю, це нормальна ще адекватна ціна. Ну і в нас з вами давайте ще залишилося два засоби для губ, блиск і м- помада для губ. Давайте розпочнемо з помади. Вона дуже бюджетна, щось до ста гривень. Не пам'ятаю, чи то італійський бренд, тому що на самій упаковці написано Париж, не знаю. Бренд називається Cheryl Parrish, наскільки я так розумію, сто десятий у мене відтінок. Я брала такий, що був він нюдовий на кожен день. Має вона ось такий вигляд. У YouTube Shorts у мене є вона, можете заглянути, подивитися. Я беру бежеві відтінки, я їх і так просто носю, наношу, і ще їх беру, бо буває інколи береш губну помаду, наприклад, а вона занадто яскрава, і для того, щоб її не викидати, її можна просто перекрити якимось бежевим кольором. Тому я беру ось ці бежеві відтінки для того, щоб просто міксувати з чимось іншим, перекривати трішечки колір і так далі. І цю я взяла, тому такий бюджет. Всередині вона ну, бежевого, такого темнуватого бежевого відтінку. Злегка в неї там є такі блискітки непомітні, тому що вона така зволожуюча. До речі, вона йде з таким трішки сяючим ефектом. Зараз я вам покажу сводч. Вона така, як наносиш, вона не дуже щільна, будемо це так називати, ось її відтінок, ну, такий натуральний бежевий. Вона злегка така прозора, знову ж таки, нанесли її менше, вона буде, її, буде не такий насичений колір, нанесете більше, буде більш насичений.
Одне скажу не мінус, звичайно, це її ціна. В якому плані ціна? Звичайно, на такі кошти вона не буде супер якісною. На губах, в принципі, вона приємна, не липне, але вона не дуже довго тримається на губах. Тобто дві-три десь години вона на губах є, а потім вона починає сходити і, ну і формула, будемо так казати, не дуже досконала. Тобто такі губні помади можна мати, але якщо хто любить трішечки якість, ну, наприклад, нам, як на мене, ця губна помада слабша, наприклад, за Eveline. Краще вже взяти Eveline, ніж цю. Хоча цю також можна мати, великих мінусів у ній немає. І ще один засіб, який у мене з'явився, знову ж таки, цей засіб, це блиск для губ, він був і зараз, напевно, популярний. Це Maybelline, лінійка, напевно, Lifter Gloss. Має він ось такий вигляд, ось цей дизайн в квадратному пакуванні. Я думаю, всі їх бачили, вони, в принципі, до сих пір десь там постійно мелькають у блогерів у макіяжах. Тут його п'ять і чотири мілілітри. Відтінок я взяла нуль нуль п'ять Petal називається. Він такого темно-рожевого кольору із такими темно-золотистими блискітками. Хоча цих блискіток на губах не видно. Це просто для ефекту підсвічування. Чесно кажучи, я жалкую, що я раніше не звернула увагу на цю лінійку. Супер, просто мені сподобалася, по-перше, якість його при нанесенні, при носінні, на губах він не відчувається, не липкий, не злипається. Відтінок я брала спеціально такий, щоб був натуральний. Його можна носити як самостійно на губах, так і поверх якихось губних помад і так далі. Змішувати з чимось. Дуже і дуже класний блиск для губ. Просто хочеться до нього постійно повертатися. Всередині, до речі, тут він такий цікавий у нього, доволі великий у нього такий аплікатор. Має такий він шоколадний чи ванільний аромат, ну він не дуже такий, щоб він не заважає. І такий в нього насичений колір. Ну, звичайно, цей колір можна розтушовувати, наносити менше, і він буде не таким насиченим. Ось такий в нього відтінок такого темно-темного рожевого кольору. Ну і, звичайно, він має блиск, бо це є блиск. Дуже і дуже класний. Прям до нього чомусь, не знаю, тягне. Він мені дуже подобається. Подобається ось цей його дизайн, квадратна форма, він не скочується з столу ніде, ви його положили, він лежить. Я хочу ще взяти якийсь відтінок, там, до речі, був і прозорий, здається, якщо не помиляюся.
І він, до речі, коштує не так і багато. Такий прям навіть важкий в руках, я б сказала. Класна штука, хто шукає блиски на кожен день, можна брати сміливо, навіть не сумніватися. В лінійці там, здається, всі вони таких більш натуральних відтінків, буденних, які носяться кожного дня. Тому ось так. Хто не знав, чи брати, чи не брати, класна штука, беріть, і я ще, напевно, буду брати. Це вся декоративка, яку я на даний момент протестувала. Напишіть мені, будь ласка, які з даних засобів ви вже купували, як вони вам. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!